Зустрічайте портал мешканця «е-Тернопіль».
У Тернополі презентували електронний портал мешканця. Там тернополяни зможуть отримати усі послуги, які надаються міською радою та ЦНАПом онлайн.
Послуга повністю цифровізована і, відповідно, коли користувач підписує свою заявку, так, тобто подає заявку на отримання послуги, послуга одразу попадає в електронний документообіг Тернопільської міської ради, і після того її наші працівники зареєструють і далі вже опрацюють.
Серед доступних функцій – розділ «Е-демократія», де громадяни зможуть приймати участь в опитуваннях та обговореннях, що стосуються змін у місті.
В опитуваннях самих мешканці зможуть обрати один з варіантів відповіді, які пропонується. В обговореннях мешканці можуть обрати «підтримую» або не підтримую взагалі сам документ, а також залишити свій коментар щодо даного проекту.
Також діятиме розділ «Е-приймальня», де можна буде подати заяву або звернення до міської ради та отримати відповідь.
Насправді це такий досить значний крок у розвитку електронної демократії, впровадженні нових електронних сервісів для наших мешканців, а також долучення, більш ширшого долучення мешканців до прийняття тих чи інших рішень, які приймаються органами місцевого самоврядування.
Створити проєкт вдалося в рамках реалізації грантової угоди між Радою Європи та Тернопільською міською радою. Відтак, на презентації сервісу був присутній заступник голови Офісу Ради Європи Ерленд Фальк. Він зауважив, йому приємно те, що громада Тернополя приєдналась до цієї ініціативи, і жителі мають можливість брати участь у міських процесах.
Decision making. From our end, we
Хотів би привітати ініціативу Тернополя щодо розширення функціональності вашого порталу для мешканців, що дозволить всім жителям, включаючи внутрішньо переміщених осіб, легше отримувати послуги від місцевих органів влади та брати участь у процесі прийняття рішень. Ваш досвід буде прикладом майбутніх ініціатив в багатьох інших громадах України та по всій Європі через обмін досягненнями та міжмуніципальну співпрацю.
Портал мешканця інтегровано з мобільним додатком «е-Тернопіль», що дозволить користувачам здійснювати усі процеси через телефон. Оновлення застосунку буде доступне вже сьогодні, а скористуватись безпосередньо самим порталом можна буде з 17 вересня.